Доброго ранку, малята! Сьогодні у нас буде заняття з аплікації. Називається «Різдвяна свічка». Вечір перед Різдвом називають святвечором. В оселі запалюють свічки, співають пісні та бажають один одному щастя, здоров'я, готують спеціальну їжу, кутю та інші страви, яких має бути дванадцять. Різдвяну свічку, яку запалюють у кожному домі на святвечір, є символом родинного добробуту, символом злагодженості. Ось давайте і ми з вами зробимо різдвяну свічку. Для цього нам знадобиться ось такий білий аркуш паперу і ось такі детальки: клійоночка, серветочка, клей та пензлик. Беремо ось таку детальку. Спочатку треба її ось так от скласти, щоб вона вийшла ось така. Це буде наша свічечка, ось така гармошечка. Беремо пензлик та клей і намазуємо нижню частину нашої свічечки та верхню. І приклеїмо до нашого паперу. Ось так серветочкою притискаємо. Так, тепер у нас є ось такі зелені листочки, теж намазуємо клеєм, приклеїли, будемо прикрашати нашу свічечку. Потім беремо ще один листочок, намазуємо клеєм, приклеїли та притиснули серветочкою. І ще в нас залишилось два листочки, теж зеленого кольору. Так, приклеїли, притиснули. І останній листочок намазали добре клеєм, приклеїли та притиснули серветочкою. Ось у нас ще є ось такий жовтенький бантик. Бантик теж ми намажемо та приклеїмо ось так посерединці. Притиснули. А тепер давайте зажжемо вогник. Ось така у нас буде вогник жовтого кольору. Запалимо нашу свічечку, так? Приклеїмо наверх та притискаємо серветочкою. Подивіться, ось така гарна різдвяна свічка у нас вийшла. Чекаю на ваші роботи у вайбері. До зустрічі, малята!